Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Український супертяж Віктор Вихрист наступний поєдинок проведе п'ятого квітня в Німеччині проти американського ветерана Райделла Букера. Американець Майкл Хантер дев'ятнадцятого квітня в Каліфорнії проведе восьмираундовий бій проти співвітчизника Крістофера Лавджоя. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у надважкій вазі німець Агіт Кабаєл назвав двох зіркових боксерів, з якими він готовий провести наступний бій. Це Ентоні Джошуа та Деонтей Вайлдер. Промоутер Едді Хірн поділився інформацією з приводу повернення Ентоні Джошуа на ринг, а виклик йому кидає відомий відеоблогер Джейк Пол. Олександр Усик за певних обставин може уникнути поєдинку з обов'язковим претендентом Джозефом Паркером і битися в уніфікації з володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Сам же Паркер вирішив кинути українцю виклик під пісню. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Український суперважковаговик Віктор Вихрист проведе наступний поєдинок проти американського ветерана Райделла Букера. Бій Вихриста проти Букера відбудеться п'ятого квітня на ем бі ес Arena в німецькому Потсдамі. Нагадаємо, в послужному списку українця тринадцять перемог і одна поразка. В лютому дві тисячі двадцять третього року в Сан-Антоніо, США, він був нокаутований у восьмому раунді кубинцем Ленє Перо. Востаннє Вихрист бився у вересні, коли здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над боснійським боксером Мірко Тінтором. У рекорді Букера двадцять вісім перемог, сім поразок і одна нічия. Райдел востаннє виходив на ринг у грудні, коли переміг Джона Кортеса. Американець йде на серії з двох перемог після того, як не міг виграти в шести боях поспіль. Представник надважкого дивізіону американець Майкл Хантер дізнався ім'я наступного суперника. дев'ятнадцятого квітня на арені Thunder Studios в американському Лонг-Бічі, штат Каліфорнія, Хантер проведе восьмираундовий бій проти співвітчизника Крістофера Лавджоя. Нагадаємо, Майкл Хантер востаннє бився в грудні минулого року і здобув перемогу над Крістіаном Ларондо Гарсією. Кристофер Лавджой останній бій провів у березні дві тисячі двадцять третього року, коли розписав нічию з єгиптянином Айманом Фаруком Аббасом. Я підходжу до цього бою з настроєм на нокаут. Лавджой жорсткий, але я на голову вищий за нього і доведу це в вечір бою. дві тисячі двадцять п'ятий стане роком, коли мене коронують чемпіоном світу, сказав Хантер. Люди сумнівалися в мені, але я тут для того, щоб показати, що моє місце серед найкращих. Хантеру краще бути готовим, тому що я йду, щоб зайняти його місце, сказав Лавджой.
Тимчасовий чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі німець Агіт Кабаєл назвав двох зіркових боксерів, з якими він готовий провести наступний бій. За словами Кабаєла, його цікавлять бої з Ентоні Джошуа і Деонтеєм Вайлдером. Чи є для нас сенс у поєдинку з Ентоні Джошуа? Так, мені однозначно буде прикольно побоксувати з Ей Джеєм. Я також зможу оцінити себе зі спортивного погляду. Чи матиму я гарний вид із Джошуа, чи вдасться мені впоратися з ним. Якщо ми хочемо побитися за чемпіонський титул, то тільки в поєдинку з Ей Джеєм буде сенс. Думаю, що знову почнуть говорити про Деонтея Вайлдера. Бій із ним має сенс тільки з погляду на його ім'я та становище, сказав Кабаєл. Нагадаємо, Агіт досить міцний і поки що непереможений супертяж. В останніх трьох боях в рамках серії Riyadh Season він достроково здолав таких відомих бійців, як Френк Санчес, Арсланбек Махмудов та Джан Чжилей. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа, поділився новою інформацією з приводу повернення підопічного на ринг. За словами Хірна, Ей Джей все ще відновлюється після травми і зможе провести наступний бій у кращому випадку влітку. Я скажу, що у нього проблеми з верхньою частиною тіла. Нічого серйозного, але це означає, що він повернувся до тренувань, проте не зовсім готовий до тренувального табору. Джошуа необхідно близько восьми тижнів, поки він не зможе належним чином наносити удари. Тож, якщо він почне готуватися у квітні або травні, то це приведе його до бою наприкінці літа, сказав Хірн. В свою чергу, популярний боксер-відеоблогер Джейк Пол вибухнув новою гучною заявою. Американський ютубер заявив, що хоче провести бій проти колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Ба більше, Пол упевнений, що зможе перемогти Ей Джея. Я знаю свої можливості. Я хочу побитися з Ентоні Джошуа, тому що я знаю, що, чорт візьми, надеру йому дупу. У нього немає трималки, немає навичок, він затиснутий. Я люблю тебе, Ентоні, ми друзі, але я хочу побитися з тобою, сказав Пол. А як ви вважаєте, чи не черга вже тепер Джейка витерти ринг кремезним, але досить переоціненим Ей Джеєм? І чи продовжить кар'єру Ентоні після цілком можливої несподіваної поразки від зіркового блогера? Пишіть під відео. Президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі повідомив, що чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о і дабл ю бі сі у надважкій вазі Олександр Усик за певних обставин може уникнути поєдинку з обов'язковим претендентом організації Джозефом Паркером і битися в уніфікації з володаром титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. дабл ю бі о призначила обов'язковий захист у суперважкій вазі Усик Паркер. Незважаючи на це, якщо в дабл ю бі о буде подано петицію з проханням призупинити обов'язковий захист доти, доки не відбудеться уніфікація, то це рішення ухвалюватиме рейтинговий комітет.
Згідно з нашими правилами, комітет на свій розсуд може задовольнити це прохання, сказав Олів'єрі Sky Sports. Нагадаємо, що раніше W B O призначило бій Усика проти Паркера. При цьому сам Олександр неодноразово говорив, що хоче провести об'єднавчий поєдинок із Дюбуа. Сам же тимчасовий чемпіон світу за версією W B O в надважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер вирішив обійтися без гучних слів і кинув українцю виклик під пісню «You Still the One» у виконанні відомої співачки Шанаї Твейн. По відомим причинам саму пісню ми, звісно, озвучувати не будемо. Паркер не вперше відзначається оригінальними викликами. Раніше він використовував музичні відео, щоб заманити на ринг Ентоні Джошуа та Діліана Вайта. Що ж, як ми бачимо, напевно, вже немає перешкод до об'єднавчого бою за усі титули дивізіону між Усиком і Дюбуа. І якщо Олександр не шуткував про останній заключний бій у кар'єрі, то в Паркера на це залишається шанс. А хотіли б ви побачити такий двобій під завісу неймовірного спортивного шляху нашого зіркового співвітчизника? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.